На острові Лабрадор, ну до того він взагалі просто був камінь якийсь там безім'яний, можливо, його якось називали. То доки не відкрили на Лабрадорі величезні поклади цього каменю, то це вважалося дорогоцінним. Його вирізали, обточували і робили з нього всякі прикраси. А коли відкрили, то це звичайний будівельний матеріал став. Ксьондз Ніколай Троцький.
Так, а де ж тут?
<clears throat> Садибний будинок Браницьких.
Оце?
Да? Це його так гарно пореставрували в радянські часи. Отак, зараз тут краєзнавчий музей.
Супер. Спустошувати будемо його?
Ні, ми туди не підемо, я думаю, що він в неділю і не робить. Ну, людям же вихідний треба мати. В суботу і неділю. У нас по райцентрам ніде не працює.
Ну, на прохання вони відкривають на вихідні, якщо хтось.
А що це тут таке з іншого боку позашкільний заклад, да? А музей там.
Так. Так.
А це ось парк, до речі, який відносився до маєтку Браницьких. І з того боку, а там же ж краєвидик ми можемо зараз побачити. А, і звідси ж видно й палац.
А воно ж фортеця, дивіться, яка фортеця.
Корабель.
Ну.
Бак зверху був круглий, я підозрюю. Ну, це, просто що його розваляли.
Ага.
Як правило, в таких водонапірках бак був дерев'яний.
Угу.
Ще в 50-х він стояв тут.
А і фотки є, так?
А якого часу?
Да? Та це так само кінець 19 століття.
Кінець.
Воно ж з тої ж самої цегли, що і лікарня.
Границь. Ну так, так вам понятно, що священник
А ту церкву що вони ніяк не добудовують? Чи вже будівля як школа.
А, це Браницькі.
Будувалася Браницькими. Відповідно, зразу вона була теж цегляна, не було тиньку, цієї фарби. Вона була зовсім в схожому стилі, типу як цей, як Лікарня. При тому, що тут ми бачимо елементи неоренесансу, певні. Бачите, вон там фронтончики такі і форми дахів у вигляді куполів. Ну, я підозрюю, що тут була черепиця зразу. Справжня черепиця, не металочерепиця. І воно виглядало просто неймовірно. Ну, як такий палац із долини Луари.
І це теж ставище.
А це розкішно.
Оце, а воно якось поряд, да?
Так вони, ну, на двох берегах річки.
Ага.
Це правобережжя Гнилого Тікича, а то лівобережжя.
Клас. Це шикарна школа.
А якого часу це?
Та те ж саме, це ж еклектика, модерн. 1890, 1910.
96-й.
Це зразу можна навіть без цього, без якоїсь книжки.
І теж Браницьке.
Так, це тут все Браницькі будували. Браницькі, вони начебто, ну там магнати, все, але от, наприклад, у Білій церкві все, що є, все збудували або Браницькі, або євреї. Тільки єдине, що а Браницькі євреям давали кредити, на відміну від інших магнатів, які брали у євреїв кредити, то Браницькі давали.
Вони давали. То може в них також частково єврейська кров.
При тому, що виділили велику, велику ділянку землі під будівництво торгових рядів, і самі потім ті торгові ряди і збудували, і виділяли євреям землю для будівництва ну, жителів своїх крамниць. Та нормально, красиво.
Ну це вже сучасна прибудова, так?
Да.
Це 60-ті роки.
Так от, Біла церква серед провінційних міст України, вона відрізняється найбільшим, наймасовішим комплексом класицизму. Це будівництво періоду Олександри Васильівни і її сина цього Владислава Ксаверійовича. А тут уже в Ставищі це Владислав Владиславович, внук чи правнук будував. Але тут ми бачимо еклектизм і модерн цегляний. Ну, їх пару штук тут тільки, да?
Ні, там з того боку. Так, і в траві трохи поховалися вони.
Ну тут вже видно ці букви. Їдиш.
Надгробки мацеви. В єврейській традиції це називається мацева. Воно типове для Наддніпрянщини, там, де поширений граніт. Бо, власне, знову ж таки, з граніта дуже важко зробити якийсь фігурний красивий пам'ятник. А оце от вони робили у вигляді такого чобота начебто. Ну, в Бердичеві їх називають, бо в Бердичеві найбільший цвинтар, єврейське кладовище із чоботами цими. Там їх сотні, якщо не тисячі.
Ну, Браїловське це якраз поділяється ці рівно так, а це Браїловський з таким надгробним.
І я щось в Браїлові не бачив таких.
Ой, велике теж.
Да?
Да.
Ну, в Бердичеві більше.
Ну, в Бердичі то ж. То ж Бердичі.
Так от, я дуже довго не міг зрозуміти, що ж воно означає, що така форма. При тому, що я от такі форми, але трошки інакші, але ну, у вигляді чобота, бачив на караїмських кладовищах в Криму. Якщо ви були в Мангуп-Кале, там старе караїмське кладовище є, воно так вниз посунулося по схилу. І це. Так вони теж, от, типу, як чобітки такі. І свого часу ми зустрічалися, я в 2008 році був ведучим, така була краєзнавча передача «Унікальна Україна». По першому національному вона йшла. Я там вів 13 серій. Ну, ми їздили, знімали. І от в Бердичеві ми знімали і брали інтерв'ю у їхнього ребе. Ну, там він там багато цікавого казав, але це я лише у нього зміг дізнатися, бо в кого я в Бердичеві не питав, ніхто не знав, чому така форма. Ну, може, він мені і збрехав, ну він зразу там розказав про Бердичів, що він означає для євреїв. Ну, каже, так у меня жена, мы из Днепра, меня сюда назначили, переехали. Жена моя ездила на курсы повышения квалификации в Америку. Ее там и спрашивают, так где ж ты теперь живешь? Так в Бердичеве. А он что, на самом деле существует? <laughs> Тобто це була така річ, щось райське на землі. Так от він сказав, що от така от форма, вона символізувала початково дерево, вивернуте з корінням. Дерево впало і корінь стирчить вгору. Отаке, ну не чобіт же ж насправді.
Ну, ясно.
І не черевик. Отак. Але чи це правда чи ні, я не знаю. І напис тут робився от з цього боку, з підошви, виходить, з цього чобота.
Угу.
Граніт, він міцніший, ніж пісковик, він твердіший, все. Але справа в тому, що це ж гірська порода. Він складається з різних мінералів. Ви бачите, він сплавлений. Це метаморфогенна гірська порода. Тут різні мінерали, їх дуже багато, і вони при нагріванні охолодженні мають різні здатності розширення і звуження. Якщо, наприклад, взимку замерзає, Ну, поверхня в основному промерзає. То один мінерал, він більше звужується, інший менше. І, відповідно, між ними утворюються щілини. Мікрощілинки спочатку. Але це ну, характеризує граніт, що в нього поверхня, якщо вона не відполірована, вона дуже сильно зазнає так званого морозобійного вивітрювання. Відповідно, букви, літери, знаки, все, що на ньому зовні нашкрябують, вирізають, вони дуже швидко зникають. Ну і це ж знову ж таки, я виступав там з приводу цього на круглому столі стосовно військового цвинтаря, там же ж прийняли все-таки за основу вони гранітні хрести ставить. Ну, побачимо. Вайсман. Які
54, 57 рік.
рідкісні прізвища.
А це вже сучасні.
Шехтман. А, ну, о, тут ще й українською мовою.
А ось що дивіться. О, та тут. А коли це?
А це ще 60-ті роки.
А,
Ніфіга собі. Скільки ми втратили.
да.
А це що це?
Це палац управляючого Браницьких.
Покажи, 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 покажи,
Ось
Зрозуміла.
покажи.
бачите, який він був.
Хороший.
Тут же ж мисль прослідувала, йди.
Ото вони замурували, оці були, верх розваляли
Тут же, дивіться, якась думка закладена,
над башточкою.
Там, мабуть, чайна була у них.
доверху все. Ой.
Да, скоріш за все, верандочка на башті була, чаювали. Там підвали величезні.
А якого часу він?
Так само, кінець 19-го.
А зараз хто на тому?
Викупили його. Це був в радянські часи інкубатор. Потім його хто там прихватизували, а потім вони виставили на продаж. Мені тоді позвонили із Білоцерківської цієї телекомпанії «Крокус» і каже, а ви не хочете виставити у себе цей? Та ми чисто по приколу, бо багато лайків, багато людей підписується. Народу дуже не подобається, що щось продається. Вони вважають, що це повинно бути в держави. І в основному, типу, щоб зруйнуватися воно должно було.
Ні.
Отаке. Бо нові пани їм зовсім не треба. І просто срач такий тоді, коли я виставляю, то...
Страшно.
А флюгер ото з того часу остався, да?
А хто його знає?
Не, флюгер наш.
Наш. Флюгери тільки ми ставили.
Так це той, Рома, це продається сьогодні.
Це радянська.
Вже продали.
Вже продали.
Все.
Можна зайти.
Також же підвали винні.
Ну, заходили?
Заходили в минулий раз, але ну да.
Своди ви? Ага.
Склепіння.
Зараз це приватна власність.
А тоді не могли по-іншому цеглу вкласти. Яким же чином вона б обвалилася. Там просто зараз заросше чи кропива. Такі минулий раз заходили. Цегляний стиль, такий він, я б сказав би, трохи брутальний, але і цікавий досить. Зважаючи на те, що це просто цегла, то єврейські якісь будівельники постаралися, щоб зробити щось схоже на східний стиль, особливо на першому поверсі. На другому поверсі ми бачимо, ну це скоріш за все не синагога в такому розумінні, воно більше схоже на хедер. Хедер – це релігійна школа для хлопчиків. Тож я бачу, що тут немає такого зала повноцінного, але є приміщення, де могли б, наприклад, навчатися. Отаке. На той бік я ходив минулого разу, там теж немає великих світлих вікон. Можливо, тут був молитовний будинок із хедером.
Ось таке.
Отаке. Ну, в нашому розумінні це може бути, хай вважається синагогою. Молитовний будинок і синагога – це різні речі. В синагозі що зберігалося? Тора. Якщо немає Тори, то це молитовний будинок. Відповідно, ми тут не бачимо оцього штуки, я забув, як вона називається, де зберігається Тора. Скоріш за все, що тут синагоги не було, а це був молитовний будинок. Для євреїв воно має різницю, а для нас все рівно, що вони і там, і там моляться. Тому хай буде. А синагога в перекладі з івриту як перекладається?
Типа собрание как-то так.
Так само, як ми храм.
Да?
Да? Так само, як мечеть. Переклад із арабського храм.
Тоже крав.
Да? Як когось костьол, храм.
Максимум, що воно може бути найстаріше, це 1860 роки. Ніякої інформації про цю будівлю офіційно ми не знайшли. Але ну, видно чітко, що це була каплиця або невеличка церква навіть. Отак. В радянські часи зробили тут магазин комбікормів, і, до речі, він тут дійсно був, бо я коли їздив, ну там 80...
Так він і є досі.
Да, ну та ні, воно не робить. В 80-ті, на початку 90-х, як їздили ми в Брилівку, то тут завжди люди з мішками чогось там тягли. Отаке. Машинами, отак. От, ну, це такий відносно примітивненький цегляний неоруський стиль, так званий. Вікна в віді так званих кокошників. Отак. Вони його начебто виводили від Візантійщини. Хто його знає. Буває, що і симпатичне, буває не дуже, але в ті часи все от було, мода така була. Всі храми, які зводили з цегли, то будували в стилі історизму. Якщо це був костьол, то він майже завжди будувався в неоготичному стилі. Якщо це була церква, то він в неовізантійському стилі будувався.
Ні, він з Києва, да, але він.
Молитовний якийсь будинок. Ну я не знаю, от власне, якщо я Хідер просто <clears throat> з дитинства знав, у нас він в Білій церкві був. Інтернат юридичного ліцею. Наш інтернат ліцей. Типа, то іногородні, да?
Учні, які доїжджають, да.
З Паланського.
А другий раз, коли було, та не Одеса, дорога, все про дорогу вам розказав, товариш екскурсовод, чи як вас назвати.
А тоді на Одесу
Оця дорога ось сюди йшла, на Одесу. А друга дорога, вона туди через мост і на це. І на Мостище, і на Жашків була. А третя вже построїли в 60-му році при Хрущові бетонку.
Пішли.
То третя одеська дорога. Так що вибачте, я просто.